З натхненням та у піднесеному настрої артисти з різних куточків України зібрались на арені Запорізького цирку, аби презентувати нову програму на льоду. Виступали переважно в українському національному вбранні, адже тематика вистави патріотична. Кожен номер виконували і під відповідний музичний супровід. Це пісні, які були написані чи набули популярності після початку повномасштабної війни. Відомі наші митці і за кордоном, адже щороку гастролюють країнами Європи, а нещодавно повернулися з туру по Франції. Діляться, українського глядача часто зустрічають і за межами батьківщини.
Французькому глядачу наша вистава дуже сподобалась. Вони підтримували Україну, вони приходили з нашими прапорами жовто-блакитними. Тобто підтримка була максимальна, і також було дуже багато українських глядачів з України, і вони безмежно були вдячні. Виступів було дуже багато. <laughs> Ми змінювали кожен день місто. І в одному місті було чи дві, чи три вистави.
В новій програмі «Незламні» гостей дивували жонглери, повітряні гімнасти з акробатичними трюками на місяці, а не на кільці, як зазвичай. Родзинка програми – фокуси з розпилу та проколу, а також запальне фаєр-шоу. Акторка Юлія Кисіль у цій програмі виконувала роль клоунеси і розважала глядачів шоу між номерами. Дівчина зізнається, за комічним амплуа завжди стоїть складна специфіка поєднання циркового мистецтва та вміння вправно триматись на ковзанах.
Взагалі цирк – це небезпечно, бо там тварини, там ще щось, там якісь палки, там якісь железяки, там повітряні гімнасти. А цирк на льоду – це ще серйозніше, тому що всі на ковзанах, лід – це завжди падіння, це завжди якісь синяки, травми. Тому треба бути максимально обережним і серйозно підходити до цієї справи.
Запорізьким прихильникам циркового мистецтва програма «Незламні» дуже сподобалась. Аліна зі своєю дочкою відвідує кожну циркову прем'єру, а в маленької Ангеліни вже назріла мрія – вступити до циркової студії.
Останнього разу ми були в тому місяці, в грудні місяці, в новорічній виставі. Нам теж дуже сподобалось. Цей цирк теж непоганий.
Мені подобалось, як дівчинка танцює.
Нам подобається дуже до циркової ходити. І маленька теж каже, що хоче до циркової студії піти, тому що ми тому і ходимо до цирку.
Нову програму «Незламні» від артистів цирку на льоду можна переглянути до двадцять п'ятого лютого. Артисти з нетерпінням чекають на глядачів. Наталія Юр'єва, Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.